Чи може штучний інтелект замінити працівників з розвинутим soft skills? Уявимо ситуацію. Машина виконує всі технічні задачі, але чи може вона замінити людське розуміння та здатність реагувати на емоції? Зараз ми розглянемо, чому саме ці навички роблять нас унікальними і необхідними в будь-якій сфері. Штучний інтелект чи людина з розвинутим soft skills? A I чудово справляється з типовими запитами, але коли клієнт переживає стрес або має унікальну проблему, на допомогу приходить людина. Тут працює активне слухання, емпатія та критичне мислення, ключові soft skills, які створюють не просто сервіс, а довіру. A I може призначати дедлайни, але він не помітить, що хтось із команди вигорає. Soft skills, як емоційний інтелект, адаптивність та конструктивна комунікація – саме те, що допомагає команді не лише працювати, а й залишатися людьми. A I може згенерувати текст угоди, але він не вловить вагання партнера, не адаптує тон розмови в реальному часі. Тут важливі навички ефективної комунікації, емоційного інтелекту і вміння вести переговори. Саме вони визначають успішність угоди. Штучний інтелект – це аналітика і шаблон, але нестандартне мислення, здатність комбінувати несумісне, побачити нові можливості – це креативність, одне з найважливіших soft skills сучасності. Неможливо навчити машину розпізнавати межу між підтримкою і нав'язуванням. Soft skills – це також саморефлексія, робота з опорою, вміння не давати швидких відповідей, а створювати простір для змін. Штучний інтелект – потужний інструмент, але саме людина з розвинутим soft skills перетворює його на ефективного помічника, а не конкурента. Бо гнучкість, емпатія, лідерство, креативність і співпраця – це те, що залишається виключно людським. Soft skills – те, що робить вас незамінним, і поки ви їх розвиваєте, вас не замінить жодна машина.